Сьогодні у нас буде відбуватись Хартія Workout СТАН. Це внутрішні змагання військових Хартії. Сьогодні будуть судити наша команда Workout Академії. Це Федерація Street Workout України. Вони супер підготовлені, суперспортивні, це титуловані атлети.
Є е, різні види спорту, і воркаут сьогодні присутній як один з найуніверсальніших і найдоступніших. Все, що треба, перекладина, бруси, бажання. Крапка.
Наша основна задача – залучити як можна більше військовослужбовців до культури воркаут і показати те, що можна тримати свою форму фізичну, не бажаючи, щоб була поруч штанга або якийсь фаховий спортзал.
Будь-який турнір проводиться завжди виключно для того, щоб військовослужбовці мали можливість, в першу чергу, проявити себе, показати свою фізичну підготовку, по-друге, розвантажитись психологічно. Фізична підготовка – це база.
Для нас на бойових фізична активність і тренування – це не просто про витривалість, це про збереження життя. Це реально рятує.
В першу чергу це емоційне задоволення. От. Є призові місця, друге місце зайняв, і дуже мені сподобалося, що підтримка, підтримка хлопців, незалежно яке місце хто зайняв, але відчувається.
Трошечки готувався дві неділі. Е, Чесно говоря, не очікував. М, Дуже сподобалось.
Змагання – це завжди перемога. Перемога в першу чергу над собою. Фізична підготовка в корпусі Хартії буде завжди на першому місці.
В Хартії є чітке розуміння того, що стріт-воркаут є невід'ємною частиною нового українського війська.
Хартія! Сила і воля!